Сергій Яхимович пішов служити до війська ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після звільнення з армії чоловік повернувся до своєї мирної професії зварювальника. Працював у Парижі на суднобудівних підприємствах. У перші дні вторгнення Росії на територію України чоловік повернувся служити до свого підрозділу.
Людина робила на судоверфях в Парижі. От. двадцять четвертого числа позвонив, каже: "Сань, що робить?" Кажу: "Брат, це наш вибір". От. І поїхав. Все. Добирався перекладними. Польща, потім якимись автостопами чи що. Хлопці зустріли його під, на кордоні, і все, і поїхав.
З перших днів Сергій Яхимович проходив службу у своєму підрозділі, тринадцятому окремому десантно-штурмовому батальйоні разом із побратимами, з якими служив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії до нашого государства, ця людина не покинула ідей та пішла захищати нашу державу далі. На жаль, змушений доповісти, що він помер. Але всі ті кацапські свинособаки, які лізуть в нашу країну, будуть покарані. І за одного нашого ляжуть їх сотні.
Військовий загинув дев'ятого травня у бою за село на Харківщині.
Він загинув від пострілу ворожого танку дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року у боях за один із населених пунктів Ізюмського району Харківської області. У загиблого у вічній скорботі залишилася дружина, двоє дітей, мати, а також брат.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.